Дорогі друзі, до свят потихеньку готуємось. От підготовка. У мене був в сараї козлик. Такий вже вонючий, такий поганий, Боже, думаю, що це ми з нього будемо робити? Хоч чоловік каже, віддаймо комусь. Та кому ж його віддати? Держали, держали 9 місяців, рішили зарізати. Рішили зарізати, зарізали. Вихід 15 кілограм із козлика. І от я перший раз його замочила холодною водою, цибулі, лаврове листя, сутки постояв. Ту воду кров'яну злили, залили другою водою, додали на 10 літрів води 250 грам уксусу яблучного, вимок, білесеньке м'ясо, чистесеньке все. Злили цю воду, перемили м'ясо і залили сироваткою. 5 літрів сироватки в мене було, залила ще сироваткою. І таке м'ясо, подивіться, яке. Це кілограм 5, 6, 7, не знаю, не важила. Бо я зважила вихід м'яса 15 кілограм, а це вже порізала на частинки. Це буде для фаршу. Подивіться, яке таке вже хорошеньке м'ясо, білесеньке, хороше, ні запаху, нічого. Сьогодні, а це для шашлику приготувала, може, моя доця приїде, то ми вже шашлик пожаримо. Хороше м'яско. Сьогодні плову зробила, не пахне нічого, дуже вкусно. І от печіночка, легені, сердечко теж, дивіться, чистесеньке, хорошеньке. От таке. А тут реберці, боже, натушимо реберці, все. Та це ж делікатес. Дуже-дуже хороше і пахне приємно, приємно пахне. Я вже додала трошки спецій сюди, щоб воно те саме, трошки перчиком потрусила. Зараз буду його в мішочки і в холодильничок. А це підготовила я смалець. Ми часто з дідушкою хворіємо, часто в нас горлишко болить, кашляємо. От пів чайної ложечки на стаканчик чи молочка, чи чайку. Смальцю такого, подивіться, який же він гарний, білесенький. Може, ще буде со стакан смальцю. І от у нас півлітрова баночка це є смалець, він не соляний, нічого, спеціально його для лікування підготовила. От у нас 3 літра молока. Козочку держимо, вже 10 місяців вона доїться, але подивіться, ще 3 літра молока є. А в день вона дає в даний час тільки 1 літр, бо вона первісточка, 10 місяців, вже здоєна все. Давала вона 3,5 літри молока. Жирність 6,5. Настільки молоко хороше, ні запаху немає, нічого, дуже-дуже. Я можу пити його і парним, і кислим, і творогом, як хочете. Дуже-дуже довольні. Держимо козочку для себе, маємо м'яско, маємо козочку з молочком, маємо курей, яєчки маємо, і курятину маємо. В селі краще і легше вижить. Дай Боже всім здоров'я, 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 миру на землі і хліба на столі, щоб ми святкували в хорошій обстановці. Будьте всі здоровенькі.